У Сумах за одну ніч зухвало пограбували двох пенсіонерок. Спочатку зловмисник розжився у бабусі на 600 гривень, а потім попрямував на друге завдання. Діяв за тим же сценарієм. Потрапив у помешкання і почав вимагати в господарки цінності. Тепер уже з ножем.
Наступне пограбування зловмисник скоїв на Привокзальній. Відкривши квартирку вікна на першому поверсі, заліз до помешкання, вімкнув світло та почав порядкувати в кімнаті. 87-річна господиня прокинулася і, побачивши в квартирі незнайомця, дуже злякалася.
Ти, каже, зараз, якщо тільки крикнеш, у мене, каже, ось ножичок, я сразу голову одріжу. І якщо ти мені даси зараз гроші, які в тебе є, я, каже, тебе не трону. Мені, каже, деньги тільки нужны.
У квартирі старенької злочинець знайшов трохи більше 100 гривень, вимагав іще й золото, однак бабуся переконала у відсутності цінностей, але геть не пішов, забажав перепочити в пограбованому помешканні.
Він каже, у мене ще є одне діло. Я дуже заморився. Так де мені, каже, можна лягти поспати? Я, каже, буду спати, а ти мене будеш стерегти.
Налякана пенсіонерка не спала всю ніч, а на ранок вийшла на двір, де її побачила пильна сусідка.
Форточка, дивлюсь, відкрита, бабуся стоїть у тих дверях, що з хати, із зали виходить.
Да.
Я її питаю: "Бабушка, що з вами?"
А він спав тоді ж.
А вона показує там, а яка у вас хтось у хаті, вона киває.
Жінка викликала міліцію. Протягом години грабіжника затримали. Ним виявився 24-річний безробітний житель обласного центру, який не вперше потрапив у поле зору правоохоронців. Свою провину юнак визнав, вчинок пояснив просто – потрібні гроші.
Отца, матери нету, нету ни за что ни одеться, ни покушать, ничего. Тетя, дядя, ну, сами понимаете. Каюсь, больше такого не повторится. Чисто сердечно признаю свою вину, щиро каюсь.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк до 10 років. На тепер він знаходиться під арештом, триває досудове слідство. Анна Книж, на часі новини.